Всім привіт! Як ви бачите, я зараз знаходжуся, можна так сказати, біля тієї рощі, біля якої стрімив, де, там два стріма якраз. І якраз на стрімові я задав питання, чи буде цікаво, можна так сказати, про неї зняти, то сказав те, що знімай. Так що ви зараз бачите якраз це відео. І перше, про що хочу вам показати, то це те, що тут якраз, ось як ви бачите, є місце, де, можна так сказати, їздять обично велосипедисти якраз, і також тут ще буде одне місце таке, і <clears throat> якраз також покажу те місце, де я якраз стрімив. І, і тому зараз якраз піду, трохи зайду тут, і тоді якраз включу далі камеру. Так що не перемикайте. І так, знайшов ось невелику тропинку. Я хоч і на, сюдою заходив на те своє місце для стрімінгу, можна, можна його так назвати. Але те все одно, так як це соснова роща, то тут якогось такого, де відпочивати, можна так порозвлікатися, ще кофе купити немає. Так як тут, як ви бачите, можуть бути тільки одні тропи, тропи і, і по більшості з них, як ви ось можете по цій бачити, їздять велосипедисти. І, до речі, там трохи далі, зараз якраз підійду до нього, так само вже є на, можна так сказати, накатана траса для велосипедистів, по якій вони їздять. І вона там, можна так сказати, обширна. Так що в кого є велосипед, то можете сюди приїхати і покататись. І так, як підійду ближче, то вже тоді покажу покраще вам. А, і до речі, ось цією тропою я якраз і заходжу, можна так сказати, трохи далі туди, і там якраз стрімлю. І е, так уже стало, що я, можна так сказати, що я вже ось біля велосипедної цієї траси. Як ви бачите, тут можна розігнатись нормально. І це тільки, можна так сказати, вихід отсюда, так як е, сама тропа, як ви бачите, тут тільки одна. І тут зараз ще, ще трохи пройдусь, і ви якраз побачите всі, можна так сказати, масштаби цієї траси. Тут ось, як ви бачите, якраз уже розділяється. І піду, і ось я якраз по одній із них іду.
Як ви, як ви можете бачити, це по цих горбах, це і справді для велосипедів або для мотоциклів, чи точніше для підбайків якраз теж, щоб тут покататись. І ось якраз, можна так сказати, сама ця траса. Тут вона, як казав трохи раніше в цьому відео, обширна, і тому тут є де розігнатись і навіть не боятись, що ви, можна так сказати, тут десь впадете. Так як ось, наприклад, навіть ось по цій, тут вже накатано так, що ви просто, можна так сказати, швидше всього, що не впадете, так як тут є де, можна так сказати, зманеврувати і продовжити їхати. І також тут є, можна так сказати, такі саморобні трампліни. І тому зараз вже піду на те місце, де стрімлю, а це нам туди. Тому не перемикайтесь. І так, відійшов уже трохи від тієї траси для велосипедистів, і вона якщо, якраз он там, і якраз вже на, іду на те місце, де я стрімив. І швидше всього, що я там також запишу якесь ще для вас відео. І також тут можна просто погуляти, якщо ви хочете. І можна так сказати, без посторонніх галтаз, так як тут мало хто ходить. І тому тут можна просто, якщо ви бажаєте, просто прийти і погуляти самому, або з кимось і пошалі-, пошалкить тут. І так як обично ходять якраз по цій тропі, по якій я іду зараз, і, но по ній, можна так сказати, точніше, навіть по ній дуже рідко ходять. А, так як обично тут ось, як ви бачите, роблять шашлики чи просто віддихають, можна так сказати. Тут також є ще одне таке похоже місце, але все, все одно, можна так сказати, тут є місця, щоб е, просто вас, можна так сказати, набачити. І також зараз покажу е, те, який тут вид відкривається на Дніпро. І так як я вже якраз ось підходжу до е, краю цієї рощі. І тому зараз, зараз ви якраз бачите Дніпро, можна так сказати. Е, правіше я не, можна так сказати, камеру не поверну, так як там, я вважаю, що те, що знаходиться справа, краще у відео не показувати, так як ви самі знаєте, що е, траси і Ж Д, ж- залізничні путі краще не показувати під час війни. І тому, ну, вид тут от відкривається дуже хороший. А зараз я продовжу, можна так сказати, йти до свого місця і якраз покажу е, вам його. Тому не перемикайтесь. І е, якраз я ще поки що доходжу, і якраз тут дійшов до місця, де якраз теж віддихають, пі- пікніки устраюють, можна так сказати. Ось воно, ви- воно так якраз виглядає, як ви бачите. І якщо, можна так сказати, ви хо- хочете просто так само е, приїхати, компанія віддихнути, е, з- з- звісно ж, м, так як е, хоч і війна зараз на двор в Україні, ну все одно, то можете сюди якраз підходити і віддихати. Звісно, що в рамках закону. А то е, ці, такі місця теж можуть е, е, якраз е, провідати поліцейські, якщо е, тут буде якийсь шум. Так як якраз біля цієї рощі ще, ще живуть, можна так сказати, люди е, в частних домах, і тому вони можуть якраз і визвати наряд. Но якщо ви будете просто тут тихо віддихати, то ніяких проблем у вас бути не м- н- точніше, н- їх не буде. І зараз якраз ще трохи і дойду до того місця, де с- стрімлю, то, с- точніше стрімив. І тому не перемикайтесь. А поки що я хотів би с- ще додати те, що е, якщо ви хочете, то можете підтримати цей канал фінансово. І е, якщо ви не підписані, то підписуйтесь і ставте колокольчик, щоб не пропускати відео і стріми на цьому каналі. Тому тепер я тоді як підійду до того місця, то якраз вам і включу, я- е, включиться далі. Для мене це буде декілька секунд, а для вас о- один момент. І так, я вже, як ви бачите, на місці. Ті, хто був на ти- тих двох стрімах, що яка- я якраз із цього місця стрімив, то ви зразу якраз помните це місце. Якщо то ка- а для тих, хто не був, там, там якраз кадр десь ось так стояв якраз, а я якраз тут сидів.
Мі- Мікрофон, якщо тут чепився, зараз причеплю і включу назад. І так, мікрофон уже вчепив назад. Якщо то я... тут треба було просто там, як знімав, то трохи пройти сюди, і якраз можна було і прийти по... пошвидше сюди. І тому зараз я якраз трохи вернуся назад цією дорогою і покажу, що тут і справді живуть неподалік люди, можна так сказати, з краю цієї рощі, щоб просто мати на увазі, якщо будете тут віддихати. І якраз, звісно ж, я не буду палити їхні номера будинків, можна так сказати, або просто якраз заглядати у їхнє подвір'я. Но все одно, можна так сказати, показати вам хочеться, щоб ви просто знали. І тому зараз якраз трохи підійду і включу тоді вже камеру. Хоч і вам може якраз трохи тут вже навіть отсюда видно. І так, зніму якраз отсюда, так як болти ще підходять на хошу. Як ви бачите, це і справді житлові будинки, можна так сказати. Ще там, звісно, є десь один чи два будинки. І тому, як ви бачите, тут є кому приглядати за цією рощею, можна так сказати, щоб тут ніяких происшествій не було. І, і навіть якби щось почне тут коїтись, то щоб вони могли тут зреагувати, можна так сказати. Так як чим голосніше тут кричать, тим швидше вони почують. І також тут не без такого, можна так сказати, і так, такі місця, як ви побачили, що просто буд, будівельний мусор лежить, то це перше, який я тут взагалі замітив. А так, то тут обично чисто скрізь. І тому на цьому відео вже буде закінчуватись. Дякую за перегляд, всім пока.